Осінь підкине нові рахунки. Ціни на продукти полізуть вгору. Хліб здорожчає на двадцять-двадцять п'ять відсотків. Якщо сьогодні батон коштує близько двадцяти п'яти гривень, то взимку за нього доведеться викласти більше тридцяти. І це при тому, що пшениці зібрали аж двадцять два мільйони тонн. Але газ, світло і логістика з'їдають різницю. Молочка виросте в ціні на сім-вісім відсотків. Пачка молока зараз коштує тридцять вісім гривень, а от невдовзі буде сорок одну. Сир за триста – не міф, а реальність. Тож готуйтеся за кілограм сиру викласти із гаманця понад три сотні гривень. Ціна на яйця теж битиме по ваших гаманцях. Взимку за десяток доведеться викласти більше шістдесяти п'яти гривень. Вартість м'яса поки стабільна. Свинина тримається на рівні двохсот гривень за кіло. Але якщо знову будуть блекаути, то ціни полетять угору. А от борщ цього року не розкіш, а задоволення. Овочі здешевшали на тридцять-сорок відсотків. Картопля, морква, буряк, капуста рекордно доступні. Але питання залишається відкритим. Як здорожчання продуктів відіб'ється на рівні життя звичайних українських родин? Пишіть ваші думки в коментарях.